Святий Боже всемогутній, чуй нас цей благальний час, ми тебе від серця просим, прости і помилуй нас.
Слава Богу, дорогі брати та сестри в Господі та усі слухачі християнської радіопередачі «Жива Надія». Благословенний Бог та Отець Господа нашого Ісуса Христа знову подарував нам цю можливість зустрітися з вами на радіохвилях, щоб поділитися Словом Божим та чудовими християнськими піснями, щоб подякувати Йому за всі милості і помолитися за ваші потреби. Тож відкладіть усі ваші турботи, сядьте поближче радіоприймача та вислухайте нашу програму.
Не лиши нас благодаті, спаси, помилуй нас, не лиши нас благодаті, спаси, помилуй нас. Боже, зглянь, ми твої діти, молимо тебе всі враз, дай нам сили свято жити і з кайдан звільнити нас. Дай нам сили свято жити і з кайдан звільнити нас. Як без мами та без тата, сиротина все тужить, так без тебе, милий Боже, тяжко у цім світі жить, так без Милий Боже, тяжко у цім світі жить. Боже милий, Боже любий, не лиши в дорозі нас, підкріпляй постійно духом і веди в небесний край.
Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Бажаю з вами разом звернутися до Слова Божого. Читаю лист святого апостола Павла, другий лист, одинадцятий розділ, з чотирнадцятого по п'ятнадцятий вірш включно. І не диво, бо сам сатана прикидається ангелом світла. Отож, невелика ця річ, якщо й слуги його прикидаються слугами правди, буде їхній кінець згідно з учинками їхніми. Тема моєї проповіді – диявол і його ангели. В Біблії багато говориться про духовний світ і про світ духів. Існує незчисленна сила, вселенна ангельських істот, невидимих смертним оком, але досить реальних, дійсних істот, котрі наповняють небо і землю і на дальші межі осяжності світу. Вони є надзвичайно розумні особистості, котрі не підлягають законам матерії чи часу. Є два роди ангельських істот – святі ангели і відпавші ангели. Святі ангели називаються Божими посланцями або служебні духи. Злі відпавші ангели називаються демонами. Ці демони живуть в атмосфері над землею. Будучи ворогами Божими, вони є досить активні на землі, чинять опір Євангелії, обманюють грішників, роблять різні перешкоди для святих Божих дітей. Отож, в цій серії проповідей ми хочемо розглянути і побачити, що Біблія говорить про диявола і його ангелів. Диявол завжди носить маску або має облудливу зовнішність. Він не бажає, щоб хтось пізнав його дійсний характер, а тому то він покриває себе фіктивним світлом, щоб обманювати людей. Він жахається, щоб його не розкрили чи не розголосили про його працю. І коли люди нічого про нього не знають, коли вони не знають про його присутність і про його існування, це приносить йому надзвичайне задоволення. Сам він мав надзвичайний успіх в тому, щоб засліпити людські очі, щоб вони не пізнали і не завважили його дійсного характеру. Про це ми читаємо в другому листі до Коринтян, четвертий розділ і четвертий вірш. Але думаю, що краще прочитати і третій вірш. Коли ж наша Євангелія й закрита, то закрита для тих, хто гине.
Для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії слави Христа, а Він образ Божий. Коли говоримо на тему про диявола, то результатом цього всього являється замішання, збентеження або найбільше сплутання в розумі кожної індивідуальної особи. Всякі види понять чи думок, котрі не згідні із Святим Письмом, появляються в розумі людини. Також на думку приходять всякі види карикатур, котрі традиційно існують між людьми, так що біблійна картина про диявола є цілком викривлена, і через це є дуже мало людей, котрі можуть його розпізнати. Він є наймудріший маскарад на землі, котрий маскується як ангел світла, обережно приховуючи та затаюючи свою правдивість та свої мотиви, свої плани. В загальному для кожної звичайної особи сама назва диявол зв'язана з якоюсь огидою, жахливою потворою, якийсь злобно виглядний велетень із злим виразом обличчя, загостреними вухами, з вузько розрізаними очима та з копитами худоби на ногах, має роги та ще й хвіст, подібний до вилок, так сатану малюють на картинах. Така картина його вигляду є цілком помилковою і являється продуктом диявольським його власним планом обману. І якби то була правда, що сатана так виглядає, то він ніколи б нікого не обманув би. Звичайно, бо кожен би боявся і страхався його, таким чином вище згаданий образ чи його карикатура дияволу досить подобається, бо коли він з'являється до людей в подобі світлого ангела, то вони не захищаються і не стоять на сторожі. Ми звернемось до Святого Письма, щоб побачити правдиву фотографію ворога наших душ. Цей хитрий лукавий ворог Бога і чоловіка у Біблії є знаний під декількома різними іменами. Перед своїм упадком він мав назву Люцифер, що означало світлоноша. В старозаповітньому часі він був знаний як Сатана, що означало супротивник або ворог. В новому заповіті його назва диявол, а це означає обманщик. Він також називається Богом цього віку, а також володарем піднебесних сил, що означає його теперішню сферу діяльності. Також він має назву Вельзевул, принц демонів. Інше ім'я його є Веліал, котре означає нечистий, злобний. Це в Святому Письмі зустрічаємо його назву як стародавній змій. Але не дивлячись на ті всі різні назви та імена, що диявол має, існує тільки один диявол. Сам диявол і є демон, але всі демони не є дияволами. Сатана є одинокий головний отаман, демон, котрий керує всіма ними. Проте ця могутня персона чи особа, цей сильний ангел є обмежений в своїй мудрості, своїй силі, як також він є обмежений у своєму впливі, тому що він є створена істота.
Ще в далекій давнині, в передісторичному віці, диявол був створений другим ангелом Божим. Він не є рівносильним з Богом, але є цілковито підлеглий, підкорений Богу і може робити тільки те, що Бог йому дозволяє. Він може йти в своїх злих намірах тільки так далеко, як Бог у своїй волі дозволяє йому йти. Богові було би так далеко знищити диявола, як і було легко йому його створити спочатку. У нас, можливо, не раз повстає питання, навіщо ж Бог створив диявола, якщо він являється таким великим ворогом для Бога і для чоловіка? Відповідь, звичайно, є така. Бог диявола ніколи не створював. Він стався дияволом по своїй власній волі і вибору. Диявол являється продуктом своїх власних злих вчинків. Та істота, що Бог в дійсності створив, була надзвичайно прекрасна ангельська істота, котрій була дана влада авторитету над всіма іншими ангелами з переважаючою красотою, як також і з найвищим ступенем мудрости. Він був призначений спеціальним опікуном трону Божого, як також він був призначений царем з престолом і розкішним палацом тут на первісній початковій землі. В той час він називався Люцифером або Денною зорею. Він був правителем над величезним царством ангельських істот до тих пір, поки через гордість прийшов до упадку. Повставши проти Бога, він був вигнаний із свого палацу, засуджений на вічну темряву. Таким чином, світлоноша став сатаною і дияволом. Відносно цього чудового створіння, котре він був перше свого падіння, ми маємо два визначені уривки Святого Письма, котрі проливають світло на його початкове місце у Божому всесвіті, а також його трагічний упадок. У двадцять восьмому розділі книги пророка Єзекілія Бог проголошує суд над царем Тиру, а у дванадцятому вірші ми читаємо слідуючі слова. «Сину людський, зійми жалобну пісню на тирського царя, та й скажи йому, так говорить Господь Бог, ти печать досконалості, повен мудрості і корона краси». Це є Боже Слово відносно буквального царя міста Тиру, але він стає картиною диявола, котрий був духом, що обманув царя Тиру, який уособив диявола. Так що тут цар Тиру являється прообразом Люцифера, і ці вірші не можна застосувати ні до кого іншого, як до самого сатани, в його ще первісному невпавшому стані. Читаємо у двадцять восьмому розділі Єзекілія: «Ти пробував в Едені, садку Божому, усякий дорогий камінь на одежі твоїй, карнеоль, топаз, і яспис, хризоліт, согам, і онікс, сафір, рубін, і смарагд, і золото, знаряддя бубнів твоїх та сопілок твоїх були в тебе ще за дня, коли ти був створений, були вони наготовлені. Ти помазаний херувим, хоронитель, і я дав тебе на святу гору Божу, ти ходив посеред огнистого каміння.
Ти був бездоганний у своїх дорогах від дня твого створення, аж поки не знайшлася на тобі несправедливість. Тут у цьому уривку Слова Божого маємо відкриття про деякі речі. Існує багато таємниць, ми навіть не будемо намагатись пояснювати, але дещо є ясне. Отже, цей уривок не може відноситись ні до кого іншого, тільки до самого Люцифера перед його падінням. Його дім був в Едені, він був створінням чаруючої краси, а також майстром музики. Найбільш вражаюча річ у цьому уривку Слова Божого є опис незрівняної красоти цього творіння. Сказано, що він був короною красоти, тобто бездоганний в красоті. Ця річ залишається в силі і по сьогоднішній день, не дивлячись на те, що він знаходиться в стані падіння. Бо замість того, щоб з'являтися огидним страхіттям, він бере участь у своїх парадах як ангел світла. На цьому я закінчую свою першу проповідь, а тепер я бажаю з вами разом помолитися. Можливо, хто з вас знаходиться в тяжких обставинах. Я прошу вас, вірте в Бога, вірте, що Бог вислуховує молитви. Бог любить вас. Він хоче вас оздоровити від тієї недуги, що ви її маєте. Він також хоче спасти вашу душу, простити усі ваші гріхи, як ви до Нього звернетесь і запросите Його в своє серце. А тепер будемо молитися. Отець Небесний, ми прославляємо Твоє святе ім'я. Ми дякуємо Тобі, Отче, за Твою велику любов до нас, грішників. Боже, в ці хвилини ми звертаємося до Тебе і просимо Тебе, щоб Ти зглянувся і жалився над цими усіма душами, що моляться в цей час до Тебе і просять, щоб Ти простив їм їхні гріхи і спас їхні душі. Ми також просимо Тебе, Отче, щоб Ти проявив свою милість і оздоровив усіх тих, хто в цей час молиться і надіється на Твою божественну силу, силу Святого Духа. Боже, я прошу і благаю за ту маму, яка лежить в госпіталі, і вона вдома має маленьких діток. Прошу Тебе, Господи, жалься над нею, оздорови її від тої недуги, що темні сили принесли до її тіла. Дорогий Ісусе, вживаючи Твій авторитет і Твою владу, наказую недузі в ім'я Ісуса Христа вийти з тіла. Це я прошу в Тебе, Отче, в ім'я Твоє, Ісусе, а вся честь і слава нехай буде великому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Ісус моє насліддя в небесах, Ісус, ти моя пісня на устах, ти нагорода вічного життя, і ти є ціль всього мого буття. Ісус, надії міцний якір мій. Ісус, кінцева пристань моїх мрій. Ісус, ти башта в дні моїх тривог. Ти є мій добрий батько і мій Бог. Ісус, Ісус, ім'я небесне і святе. Ісус, Ісус, ім'я всім рідне і просте. Ти наша радість, ти є наш спокій. Життя моє завжди в руці твоїй. Ісус, щаслива доля на землі. Ісус, ти джерело в сухій ріллі. Ти наповняєш все собою сам. Від всіх недуг цілющий ти бальзам. Ісус, тебе одного я прошу, до тебе лиш одного я спішу. Я вірю, прийде той щасливий день, день вічного блаженства і пісень. Ісус, Ісус, ім'я небесне і святе. Ісус, Ісус, ім'я всім рідне і просте. Ти наша радість, ти є наш спокій. Життя моє завжди в руці твоїй.
Дорогий друже, чи ти знаєш, що ціль диявола вкрасти, вбити і погубити? Тому нам потрібно молитися, читати і знати Слово Боже, бо сам Ісус Христос вживав Слово Боже, коли був спокушуваний дияволом в пустині. Хоч ми не є в пустині, але кожен день проходимо життєву боротьбу. І знання та вживання Слова Божого допоможе нам отримувати перемогу. А так залишайтеся з Господом. До наступної зустрічі в ефірі.
Ісус, Ісус, ім'я небесне і святе. Ісус, Ісус, ім'я всім рідне і просте. Ти наша радість, ти є наш спокій. Життя моє завжди в руці твоїй. Ти наша радість, ти є наш спокій. Життя моє завжди в руці твоїй.